Я працюю у сфері 3 роки. У роботі з дітьми мені подобається навчати їх основам рисунку, живопису та різним видам мистецтва. У травні цього року сфері виповнюється 25. Я бажаю закладу та дітям творчих здобутків, наснаги та успіхів у роботі.
Я працюю на сфері 15 років. У викладанні мені дуже подобається передавати дітям знання з астрономії, створювати у учнів наукову картину світу. Сьогодні сфері виповнюється 25 років. Я хочу побажати викладачам багато допитливих учнів, а учням отримати багато цікавих знань з тих предметів, які вони вивчають на сфері.
В сфере я работаю больше 5 лет. В своей работе нравится общаться с творческими детьми, передавать им свои знания, опыт и получать от них отдачу. В этом году сфере исполняется 25 лет. Хочу пожелать творческого развития, вот, чтобы дети, придя сюда, могли найти себя для дальнейшей реализации, ну, в своей жизни.
Я працюю в сфері 5 років. Мені подобається навчати дітей, передавати їм знання, досвід у інформатиці. Сьогодні сфері виповнюється 25 років. Я хочу побажати викладачам і учням творчої наснаги, успіхів і всього найкращого.
Я працюю в сфері уже 5 років. А найбільше мені подобається тут те, що робота дуже творча, діти дуже активні, і робота завжди несе з собою щось цікаве і несподіване. В травні сфері виповнюється 25 років, тож в цю знаменну дату я дуже хочу побажати сфері нових звершень, нових ідей, гарних чемних учнів і вдячних батьків.
Я работаю в центре «Сфера» более 20 лет. В работе мне нравится воспитывать целеустремленных, настойчивых и себе подобных учеников. Центру «Сфера» в этом году исполняется 25 лет. Хотелось бы пожелать профессионализма, качества в нашей работе и достижения практических целей, которые мы перед собой ставим. Всем удачи!
Мій стаж роботи в центрі досяг вже повноліття. І за цей час через мої руки пройшло дуже багато дітей, і мені дуже подобається розкривати в дітях їх творчі здібності, прививати їм естетичний смак. В цьому році нашому центру виповнюється 25 років, і мені дуже хочеться побажати, щоб наш центр і надалі працював, завжди був, щоб він ніколи не зникав, щоб був і побільше дітей нашому центру.
В травні виповнюється 25 років центру «Сфера». На сфері я працюю майже 20 років. І за цей час я отримав задоволення від праці з дітьми і натхнення в роботі. Бажаю всім керівникам гуртків центру «Сфера» і керівникам закладу щастя, здоров'я і успіхів в роботі.
Я працюю в сфері вже шостий рік. Мені у моїй роботі подобається працювати з дітьми, бо вони завжди дуже активні, посміхаються, хочуть чомусь навчитися і працювати. А я в сфері хочу побажати, знову ж таки, як місцю проведення часу багатьох дітей, саме процвітання, щоб приходило більш талановитих дітей, щоб успіхи дітей і викладачів, які тут займаються і викладають, були з кожним роком все вищі і вищі. І хочу окремо подякувати нашому директору Олександру Яковичу, бо реально він допомагає всім підніматися, гурткам процвітати, і ми відчуваємо сильну допомогу в цей навіть складний час. Дякую.
Я працюю в сфері перший рік. У роботі мені подобається працювати з дітьми, передавати їм свої знання і бачити їхні усміхнені обличчя. Цього травня сфері виповнюється 25 років, тому я хочу побажати нашим викладачам натхнення і освоєння нових горизонтів.
Я працюю в сфері близько 5 років. В моїй роботі мені подобається танцювати, розвивати хіп-хоп культуру і робити це у сфері. Сьогодні центру виповнюється 25 років, і я хочу побажати всім викладачам щастя, багато натхнення, відкриття нових гуртків. І щоб ми всі разом гарно танцювали під ритми хіп-хопу в день народження нашої сфери.
Сфері 25! Ура! Я хочу побажати натхнення нашим викладачам, сил та наснаги директору та все нових поколінь вихованців для сфери.
Ми не дарма писали назви гуртків на стікерах. Сфера єдина, і без хоча б її маленької частинки сьогодні не було б цього свята. Я хочу побажати всім добра і злагоди. Підтримайте один одного, схвалюйте ініціативи інших та не бійтеся пробувати щось нове. І пам'ятайте, цей сюжет був також чиєюсь маленькою ініціативою. Всім удачі! Побачимося у новому 26-му навчальному році.